Прифайного, дай Боже, світлого осіннього дня четверга. Осінь у розквіті, я просто захоплююся такими кольорами. Ну, одне дерево вже лисе, одне інше ще якраз у золоті. Ну, сила, просто сила. Бог добрий. Сьогодні навчаємося від дітей. І така дивна наука специфічна. Ми на днях щось вечірком сиділи. Я таки люблю такі вечори, коли там вже собі тишина, вогонь потріскує у котлі, тепло в хаті, і там щось говоримо, сміємося, дурачимося. І прийшла на Терезу: "Татку, давай мені загадки". Я знайшов сайт, там щось 100 з чимось українських загадок, і задаю, і мені було смішно, як вони відгадували, які такі цікаві варіанти виходять, дуже класно повправлятися час від часу у загадки з дітьми, і це їм і уяву розвиває, і фантазію. Але спантеличила <laughs> мене трошки одна загадка. Я задаю, я зараз вам її задам, а цікаво, що вам прийде на думку. Неначе паровоз гуде, шумить, кипить і пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? От відгадай. Ну, я думаю, що відповідь досить очевидна, але цікаво, що наша Тереза, ну, якби: "Татку, дай мені підказку". А я їй кажу: "Ну, дивися, ну, хто в нас, якби, хто робить чай?" Вона така: "Як хто? Мама!" Я кажу: "Терезко, а це загадка не про маму". А потім ще раз перечитав, а вона каже: "Так та ж мама!" Ні? Неначе паровоз гуде, я кажу, то мама. Шумить, кипить і пара йде. Ну, іноді буває, коли маму добре довести. Смачний заварює нам чай. Ну, хто нам заварює смачний чай? Ага, я поставив питання: "Терезка, хто нам заварює смачний чай?" Вона каже: "Ну, мама". <laughs> Хто ж він такий, от відгадай. Ну, правильна відповідь — чайник, як ви здогадалися, але мене так розсмішила її відповідь. Тобто, як працює її мозок? Вона не думає технічно, вона не думає там по приладах там, чи по тому, як це зробити, ну, чим воду закип'ятити, чи у чому. Вона думає, власне, те, що бачить. Не? Ну, хто заварює чай? Ну, мама. Хто готує їсти? Мама. А не, аби не було потім так, як у тому рецепті оригінальному борщу. Берете 70 кілограм мами, ставите перед плитою і варите борщ. <laughs> Ну, то вона і так працює уява. І тут таке класне заохочення. Перше, справді, бавимося в загадки. Не біймося одні одному час від часу загадки задавати, бо вони, ну, це така, дають нам прикольну можливість погратися у фантазію, погратися у то, аби розкочегарювати трошки уяву. Правда, бо загадки, вони говорять про те саме, але інакше. По суті, як поезія, але з такою хитринкою. І це перше. А друге, Пробуємо час від часу, власне, прислухатися до дітей, бо вони дивляться на ті самі речі інакше. Тобто, виходить так, якщо поезія – це говорити про те саме інакшими словами, то тоді те, що роблять діти, то вони, по суті, займаються поезією. Просто це поезія не викладена на аркуш, не викладена на листки, уявляєте? Дивитися на те саме іншими словами або під іншим кутом. Тому світ прекрасний, життя прекрасне, незважаючи на всі атаки, на увесь біль, незважаючи на всі випробовування, все ж таки Господь дає нам щодня краси, дає нам щодня можливість дивитися навколо, захоплюватися тим, що є довкола, тими, хто є довкола. І потім навіть дає нам можливість, аби ми дивилися на те саме, але з іншого боку. На те саме, але під іншим кутом. Говорили те саме, але іншими словами. І це є поезія. І потім дивишся, ого, а в тебе вийшов не день, а вірш. А в тебе вийшов не тиждень, а поема. Бавмося. Життя красиве, то прикрашаємо його ще більше і дякуємо дітям, що не дають нам забути про те, щоб дивитися на ті самі речі під іншим кутом. Також на домашнє завдання напишіть у коментарях, будь ласка, під відео якусь загадку, яку знаєте, або яка вам прийде перша на думку, яку пам'ятаєте, аби не шукати. Будьте благословенні, бавтеся із загадками і тіштеся красою світу, навіть через дітей. Майтеся файно, мир вам!